В Уманському ліцеї №1 розпочав роботу інспектор з відділу служба освітньої безпеки. Це не охоронець, як багато хто вважає, а спеціаліст, який виступає посередником між школою, батьками, дітьми та вчителями, забезпечуючи належну взаємодію та реагування на будь-які виклики.
У нас буде працювати поліцейська, яка буде вашим захисником.
Сьогодні на території Уманської міської територіальної громади працює 8 інспекторів з безпеки. Дарина КужІльна поповнила їхні ряди.
Моє завдання як інспектора служби освітньої безпеки не тільки реагувати на негативні події, а також запобігти їхньому виникненню.
Серед обов'язків інспектора – профілактика надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, комунікація з екстреними службами, реагування на правопорушення та, за необхідності, виклик поліції.
КужІльна Дарина Олександрівна – одна із 16 інспекторів, які несуть службу в гімназіях та ліцеях на території міста Умані та Уманського району. Наші інспектори здійснюють пропускний режим в закладах загальної середньої освіти, забезпечують несанкціонований доступ сторонніх осіб на територію навчального закладу та до приміщень закладів освіти. Також проводять інтерактивні заняття, бесіди, лекції, руханки з учнями навчальних закладів. На території міста Умані у нас вже працює 8 діючих інспекторів у ліцеях та гімназіях. На даний час інспектори, які несуть службу в закладах освіти, здобули довіру, підтримку та повагу учнів.
Ми надзвичайно задоволені, що цей фахівець розпочинає роботу в нашому закладі, адже це дозволить зробити наш заклад ще безпечнішим для дітей. Тому я дуже сподіваюся, що співпраця учнів і інспектора освітньої безпеки буде позитивною, плідною і сприятиме покращенню безпекової ситуації в закладі освіти.
Дякую за довіру.
Дякую вам також.